В центрі особливої уваги колективу дошкільного навчального закладу «Струмочок» завжди залишається питання збереження життя, зміцнення здоров'я та фізичний розвиток наших вихованців. У нашому ДНЗ фізичне виховання організовується з використанням здоров'я збережувальних технологій, які реалізовуються комплексно в загальній системі навчально-виховної роботи. Щоденно із дітьми проводиться ранкова гімнастика та гімнастика пробудження, заняття з фізкультури, загартовуючі процедури, спортивні розваги та рухливі ігри, здоровчо-лікувальні та профілактичні заходи. Також вихователі груп приділяють велику увагу заняттям з валеології, на яких допомагають дошкільникам здобувати знання про свій організм, формують гігієнічні навички та норми правильної поведінки в дошкіллі. Медико-педагогічний контроль за фізичним вихованням забезпечує комплексне здобуття відомостей про стан всієї роботи в дошкільному навчальному закладі. Медичний кабінет обладнано у відповідності до вимог переліку оснащення медичного кабінету дошкільного навчального закладу та переліку лікарських засобів та виробів медичного призначення у медичному кабінеті дошкільного навчального закладу для надання невідкладної медичної допомоги. Повноцінне та якісне харчування є невід'ємною складовою зміцнення здоров'я дітей. В дошкільному закладі організовано трьохразове харчування дітей. Меню складається відповідно до перспективного 10-денного меню та картотеки страв. Показники виконання норм харчування у ДНЗ за останні роки високі. Щорічно в закладі організовується харчування дітей пільгових категорій. Тож ми сподіваємося, що всі наші вихованці виростуть здоровими.